Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати.
Дорогі наші захисники, сьогодні ми своїми руками, руками жінок, накрутили вам справжніх таких буковинських смаколиків. І передаємо вам для того, щоб ви відчули нашу теплоту, наші серця, нашу повагу, наш захват від того, що ви там, а ми тут. Але ми всіма силами підтримуємо вас. Ми хочемо бачити вас живими, ми чекаємо вас додому, і тоді ми дійсно наробимо для вас ще більше доброї, смачної їжі. Ми зустрінемо вас квітами, ми зустрінемо вас гарними побажаннями. Бажаємо вам сили, миру і вертайтеся живими.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Рідні наші, я хочу вам подякувати за ваш героїзм, тому що я знаю, як вам там складно на передовій. Ви за нас вистоюєте нашу незалежність. Ми вас дуже любимо, ми вас чекаємо. Повертайтеся живими. І саме основне, ми хочемо вам дати частиночку домашньої кухні. Ми хочемо своїми ручками зробити вам голубці, і щоб ви поскуштували домашненького, так як вдома, так як у мами. Тримайтеся, ми з вами.
Дорогі наші хлопці, сьогодні ми вам зробили голубці для того, щоб вас пригостити. Повірте, що кожна з нас вклала частинку своєї душі, частинку турботи про вас, а так само підтримку. Ми чекаємо вас з нетерпінням, з поверненням і з миром.
Шановні, дорогі, кохані хлопці, ми завжди з вами, ми подумки з вами, ми серцями з вами. Хочемо, щоб ви повернулися до нас живі, здорові, неушкоджені. І ми в знак вдячності вам від душі приготували дуже смачну страву, щоб ви її скуштували і були вдячні. Це страва домашня, зроблена з любов'ю.
Хлопці, жодне слово, з яке я зараз хотіла вам сказати, не вартує того, що ви робите для нас, тому що це просто величайший подвиг.
Я дуже вам за це вдячна від щирого серця, від великої своєї душі. Просто хочу вам сказати велике, велике, велике дякую. І смачного!
Дорогие наши мальчики, мы очень переживаем за вас, очень любим вас и хотим, чтобы вы живыми, здоровыми вернулись к нам, в наши семьи, в ваши семьи. Вас здесь очень ждут и очень переживают за вас.
Дорогі наші мужчини, ви направду наші герої, і це не просто слова. Це, знаєте, те, що отут в серці стоїть, і ти з цим прокидаєшся, засинаєш, розумієш, що коли ти спиш, хтось на сході щодень, обдурюючи смерть, ризикуючи власним життям, бореться чимдуж за нашу незалежність, за цілісність нашої України. Про ваш незламний дух зараз говорить увесь світ. Сказати, що ми направду вами пишаємося і любимо вас, і молимося за вас, це нічого не сказати, тому що до горла поступає якийсь ком і бракує просто слів, щоб передати ту величезну дяку за те, що ви там і за те, що ви нас захищаєте. Те, що ми сьогодні накрутили вам таких буковинських голубців, це, направду, той мінімум, що ми можемо зробити. Але це ми робили від щирої душі, з добром в серці і, звичайно, з тим, щоб бодай трішки полегшити ваше перебування там. Ми дуже просимо Бога, щоб ви всі поверталися до нас здоровими і живими. Ми просимо, щоб янгол-охоронець був щомиті біля вас. І, будь ласка, тримайтеся купи, один одному допомагайте. Знайте, що за вас зараз молиться вся Україна, звісно, зокрема і ми, які сьогодні крутили для вас голубці. Обіймаємо вас, цінуємо вас, пишаємося вами і, звичайно, чекаємо повернення в Чернівці живими і здоровими. Нехай буде мир.
Слава Україні! Героям слава! Повертайтеся живими!